Цієї осені він пішов в перший клас. Втім, ані тата, ані мами поруч не було.
Почалася війна, і ми теж переїхали опять сюди.
Ось на цьому фото вони з мамою бачаться востаннє перед розлукою.
І це було 22 лютого, 3:30 ранку. До нас привезли нам Єгорчика. Поставили, поїхали, коли 24 числа, коли трапилась війна. Ну, він так у нас і остався.
Єгор показує свої перші успіхи в школі, проводить до класу.
У нас праздники будуть, я покажу вам сцену.
І тут починає співати зі сцени,
Біля самого нуля завалили траксіпарів.
на ганку
Ай, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде.
і вдома. Говорить, заспівав би й для батьків.
Бо я їх дуже люблю.
Втім, Єгор знає, що тато його тепер оберігає.
Він на небесах оберігає нас.
Військовий Вадим Габорич загинув, захищаючи Маріуполь.
23 квітня він попав під авіабомбу. Йому зробили операцію, а так на другий день йому повинні були вивезти, але не вспіли. Він помер 26 квітня. Я так йому розказую, треба підготувати, що він нас оберігає. Він дивиться, як ти учишся, і як ти себе поводишся.
Мама Єгора, Аліна Малишко-Габорич, в полоні.
Ми хочемо, щоб невістку на обмін, щоб нам невістку додому переправили, бо кожен день, кожну годину він просинається, питає, де мама. І ми дуже хочемо, щоб і президент послав, хто там всі, щоб нам сина переправили додому. Бо ось 26-го буде півроку, а ми кожен день чекаємо.
Чекає і дідусь Єгора, нині він опікун хлопчика.
Кажуть, що його нема. А я жду, я його кожен день бачу по дорозі. І в домі, і за столом. Скрізь я його бачу, бо я його не ховав. От в чому діло.
Вони один без одного тепер не можуть, каже пані Ганна.
Це наше життя. Якби його не було, то, може, і нас не було. На тепер час він нас підтримує. І діда дуже, дід як захворів, він кожен день, дід не хотів ліки пити, а він кожен день: діду, пий ліки, вставай, роби зарядку.
І всі чекають на повернення мами Єгора, Аліни.
Допомагали здавати сестрі загиблого нашого воїна аналізи ДНК, відправляли, чекаємо результати. Мама ще поки залишається на окупованій території, але ми будемо і надалі звертатися.
Каже, бабуся, дай мені планшет, я включу там мікрофон і скажу Путіну, що верни мені маму додому.
Тож пробуємо хоч якось виконати це бажання і даємо Єгорці свій мікрофон.
Путін, верни мою маму.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.